Так, 25 березня. Провіряємо роботу дощових черв'яків на полі. Як вони працюють під соломою. От. Практично незамітно. Да. Вони вспівають сховатися дуже швидко. Ну нічого, ґрунт вже розмерзся. Дуже добре. Ось вони і є тут. Так, ховаються маленькі. Дуже маленькі. Ось такі вони тільки-тільки народилися. Ось такі. Вони тільки-тільки народились, земля холодна, вони ще дуже-дуже медленно працюють. Дуже маленькі ще є. Ось вони знов. Ось трохи більші. Ось трохи більші. Угу. Да, не ворушиться чогось.
Я їх розгріб, потривожив. І все, і вони не працюють. Холодно їм сьогодні. Оце такі ж черв'яки. Працюють вони тут на соломі. Отак поле виглядає на 25 березня. Так. Ну, практично солома розподілена дуже рівномірно. От є місця, де менше соломи. Менше соломи, трохи проглядає. Ну, тут земля не така холодна вже. Ну, черв'яки тут працюють. Прямо-прямо під соломою. Ось вони. Ось вони. Тут у нас працюють. Кругом. Тобто практично по всьому полі працюють дощові черв'яки. Ну, все, на цьому кінець.